Давай якийсь от реальний кейс, бо ми зараз, знаєш, там все з тобою говоримо, розказуємо, да, то есть, а взагалі от якийсь реальний кейс, скільки що зараз виробляє, зараз на такий сонячний день, але от сонечко сьогодні не, не багато, тільки оце зараз почалося таке активне.
Ну, да. Ну, візьмемо, наприклад, станцію. Вона е, п'ятнадцять кіловат, зараз виробляє тринадцять сорок чотири кіловати на даний час.
Угу, угу.
Тобто на даний час виробляється тринадцять кіловат, два кіловати в споживання і десять кіловат зараз людина продає в мережу.
Угу. Ну, супер. Тобто він зараз скільки заробляє? Це десь.
Ну, скільки десять кіловат це, грубо говоря, п'ятдесят гривень в час.
О, слухай, так взагалі. Тобто в день він заробляє десь виходить так по тисячу, ну, ну, да, ну,
Ну, як і при нормальній ситуації він там, там тисячі, півтори-дві е, треба в день, ну, може заробляти.
да, слухай, це взагалі круто.
Ну, це він, це його споживання ще йде. Тобто може, можна подивитися графік, там, наприклад, це вже по, по програмці, непосередньо скільки.
Угу.
Тобто, от зараз були дні, там, коли сонечка не було. Вчора, позавчора сонця не було.
Угу.
Тобто сьогодні в нас півдня, і в нас от сонечко вже стільки виробило. Тобто такі станції, кейси, тобто одночасно ми можемо бачити споживання, вироблення, вироблення електроенергії онлайн.
Угу. Угу.